Аутизм або розлад аутистичного спектру – це група неврологічних порушень, які впливають на розвиток комунікативних соціальних навичок. Такі люди так само люблять, аби до них зверталися на ім'я, але от якщо ми говоримо, як говорити про цих людей, то етично неправильно назвати їх аутистами. Можна говорити люди з розладом аутистичного спектру або навіть аутичні люди, але ж ніяк не аутисти. Найкращим показником толерантності буде розуміння, що серед нас ходять такі ж люди, як і ми, але дещо нейровідмінні, тому змінити осуджуючий погляд на посмішку буде достатньо. Цим мають займатися відповідні спеціалісти, але завжди вчитель може підтримати, рідні можуть підтримати, можуть перепитати, як я тобі можу допомогти. Зменшити рівень сенсорних навантажень часто є помічним. Наприклад, спитати, чи не забагато світла в кімнаті, чи не надто шумно, можливо, закрити вікно, можливо, навпаки, відкрити вікно, аби вивітрились лишні запахи, до яких теж люди з аутизмом можуть бути чутливі. Краще ніяк. <laughs> Якщо ви не є для цієї людини якимось близьким родичем чи супроводжуючим, то ніяк не реагуйте, можете, знову ж таки, посміхнутися, аби для цієї людини не було лишньої напруги чи тривожності, але реагувати, робити зауваження чи якось намагатись допомогти частіше є лишнім. Узагальнюючи, я б сказала, що хоч ці люди мають діагностичні критерії свого розладу, але це такі ж люди, як і ми, і до кожного з них потрібно знайти свій індивідуальний підхід.